Вітаю всіх, ви на каналі Фан Сектор, і ми продовжуємо кар'єру з самих низів за клуб Wrexham. Зараз будемо грати в гостях проти клуба Баров, який знаходиться на шостому місці. Знову, як бачимо, чотири гравці основного складу поїхали до збірних, а граємо з командою, яка знаходиться на шостому місці. Щось мені підказує, що буде непросто. Ну що ж, спробуємо щось зробити. Ну що це було? І не було положення? Це взагалі дивно. І! Є, таке вклали. Кеннон вийшов на заміну замість збірників. Початок є. Григоре, давай на перехват. А, це у нас К'юнонес справа грає. Ух, проскочив через всіх. Ага, відбір, але не відбір. У, так би завжди били. Ні. Добре. На відбій. Що? Пенальті? Але що було? Не зрозумів. Де порушення? Хтось побачив? Ха-ха-ха! Лабрович витягує. Ні-ні-ні, що ж ти наробив? Та що за цирк? Я так радів. І знову наш вибиває прямо в їхнього гравця. Нікого немає. Один Кінонес біжить, а хтось би хоч відкрився. Дурний гол, звичайно. Знову самі наклацали. Блін, ще б ще таке пропустив би, то, то взагалі було б. Взяв. Еге, ну, ну це карточка, ну що це? Що? Я й навіть не йшов до м'яча, бо думав, що це порушення. То там було чисте порушення в ногу. Що це взагалі тут діється? Григоре. Е, ну, нема підтримки взагалі. О, фух. Хоч тут положення поза грою зафіксував. А то чистий підкат в ногу був. А він не так, як треба, каже, все нормально, граємо. Ну за чому ти туди забіг? Червона? А що сталося? Ага, після того, як я віддав пас. Ну, добре. Мимо воріт. Побачимо, як ми будемо грати в більшості. Воротар твій. Знову дивіться, як стеляться. І, Григоре! <laughs> Клас, з відкатом назад. шістнадцятилітній гравець, а такий бородатий. <laughs> Прижали, дивіться. Не можу забрати м'яча. Нарешті. Кутовий.
Дельцеро. Що? Ну атака ж йшла, ну що це? Хто йому платить, я не розумію. І знову дивіться, вони награли на три голи. Мали вісім ударів. Я мав тільки три удари і награв на нуль шість, хоча забив два. Хоча знову дивно, такі мої голи не скажу, що були якісь випадкові. Так, треба забивати ще, щоб відчувати себе більш впевненіше. Грігоре! Е, прикрили. Ой, як він витягнув. Дуже непогано Грігоре головою пробивав і в кут. Ой, вище воріт, Кінонес. І скажіть, що ми на свої ікс джі не награли. Ні-ні-ні, хто тут? Підійшли? Закрили? Танго. Ух, пощастило. Ой-яй-яй-яй, це гол. Воротар. Ну ні. <laughs> Як так пропустили таку контратаку взагалі? Ті грають в меншості і просто розкатали нас, у нас нікого не було на нашій половині поля. Добре. Кінонес. Хо-хо-хо, Альварадо! Є! Вийшли вперед таки. Непоганий навіс від Кінонеса. Ми мали забивати, ми граємо в більшості. О'Конор. Ай, не перебіг. Лабрович. Ближній. Акуратно. О, воротар прибіг знову. Та що це робиться? Дивіться. Я вже думав, вибили. Не пройшов, але добре, матч закінчився. три два, там червона картка, і ми на силу виграли. Дивіться, ми навіть на свої три не награли, а вони награли майже на п'ять. Якби не Лабрович, я б не знаю, що б це було. У них зараз буде шанс відігратися, тому що зараз граємо матч бі ес ем Trophy і знову проти Баров. Що ж, побачимо, чи візьмуть вони реванш. Оце паси, оце я розумію, вони катають. І п'ятки, як хочеш, і все чисто проходить. Нам до такого рівня ще срати і срати. Та знову це забігання в офсайд. Да що це? Не, <laughs> ну ще. А, рука була, рука, звісно. Куда ти пробіг? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Спокійно, Лабрович. До м'яча. Давайте якось брати м'яч уже в свої руки. І в свої ноги. Дивіться, дивіться, як я маю йому віддати пас, коли він завжди закритий. Е, хіба це удар? Ну добийте! <laughs> Що це було?
О, оце Альварадо ножицями. Оце був прикольно. Такий непередбачуваний гол. <laughs> Відскакує так класно до їхніх гравців постійно. Ух, пощастило. Ну знову, де ви всі? Забрав, забрав, забрав. Ох. На останніх хвилинах просто підфартило. Ну, по суті, рівно п'ять на чотири по ударам вони награли на півтора, ми на нуль дев'ять. Так, ми не награли на той гол, який забили. Певно так. Знову пощастило. Жмуть вони нас класно. Гарно накрили. Воротар спокійно. Ух, він знову тут сам. Не підскажете мені, захисники, чому він знову там сам? Капець вони нас жмуть, а ми не можемо вийти зі своєї половини поля. Знову моїх ніде немає. Фартить з Лабровичем. Мартін нічого не створив в цьому матчі. Ага. Знов відскок був до їхніх. Давай. Хо-хо-хо-хо. Йо-моє, оцей гол, я не розумію такого. Це просто ляп, жирний ляп. Ми знову проходимо їх на фарті. <laughs> Не добіг. Кінонес. Ай, не дійшов. Та візьміть, візьміть. Ну, роздуплилися. Кінець матчу два нуль. Валідол валідольний. Дивіться, ми нанесли всього п'ять ударів. Забили два голи, награли на нуль дев'ять. Вони нанесли дванадцять, награли на три, <laughs> забили нуль. У нас дев'ять сейвів, у них тільки два. Що ж, граємо з Ноттс Каунті, які йдуть на десятому місці. До речі, Салфорд в минулому турі програв, і тому ми відірвалися вже на шість залікових балів. Побачимо, що, що ми зможемо зробити з Ноттс Каунті. Це взагалі якийсь поза грою. От це було гарно. От нарешті. Хоч щось зробили правильно. Качок давно не забивав. Крим, ні-ні-ні, от то так добре, так і бийте, так і бийте. <laughs> Класно він мене надув. Добре.
І гарно. Обіграв Мартін і вклав правою в лівий від воротаря кут. Нарешті забіг. Та було положення. Ніколи не бачить положення. Гарно. Афіф. Вкладає. три нуль. три нуль. І це ми награли, це ми награли. Знову це вже гол. Пофартило. І знову пас на закритого гравця. Знову він стоїть, не відкривається нічого. Класно вони беруть під себе все. Перший тайм три нуль. Але гра мені не подобається взагалі. Ми три удари нанесли, три голи забили. Награли на два. Вони на один не награли, але сім ударів нанесли. Доганяй. <laughs> Ви бачили цей прикол? Ви просто бачили цей прикол? Пенальті давай. Знову їх троє тут і нас троє. <laughs> І знову дивіться, забрав і віддав. Це не футбол, це якийсь цирк просто. Артега. Куди цей удар? Хоч би в ствір попав. Клас, пробіг між двох. Фарт. Нічого собі. Непогано б'ють. О, гарний пас. Так би грали. Е, не дійшов. Знову закрили. Альварадо? <laughs> Як? Ви бачили, як воротар зловив? Це нереально. Ой, гарно, Мартін, давай, давай. Набирай темп. Тоді ти, Григоре, зроби. Ах! Класно. Ай, Альварадо покотив низом. <laughs> Диви, прикривають і прикривають все. Один гравець і той попадаєш в нього завжди. Та куди? Ну що, такі моменти, ну та треба вирішувати. Лівий захисник. Ти маєш стояти зліва. Ти ж лівий захисник чи ні? Ой, ну все, тут гол. А я говорив, що ми мали закривати цей матч раніше.
Ух, я думав, він зараз пропустить. Воротар прийшов знову. Є. три два. На силу. Ми вигравали три нуль після першого тайму. Так, в них ударів більше, шістнадцять проти одинадцяти, але ми награли на п'ять голів, а вони на чотири. Тобто різниця в один м'яч так і повинна була бути. Що ж, молодий гравець може змінити позицію. Побачимо, як зміниться його талант. Ого! Від сорока трьох до шістдесяти одного. Супер! Форвард, дивіться, який у нас буде класний. І ще один гравець може змінити позицію. Тут всього плюс один. Як ми бачимо по результатам, Салфорд знову програв, Емкандонс виграв, тому вони вийшли на друге місце, але ми за ці два тури відірвалися вже на вісім залікових балів. Ну і цікавинка, в наступному турі ми будемо грати саме проти Салфорда. Але цей матч буде вже в наступній частині. Вас, як завжди, запрошую в коментарі. Пишіть ваші побажання, ваші бачення цієї кар'єри, ну і наступних кар'єр, які можуть бути на каналі. Все залежить від того, чи буде подобатись вам цей контент. А на сьогодні це все. Па!